Так, сьогодні розглянемо ВАЗ 2115. Так, такі проблеми. Машина у нас заводиться і глохне. Дуже тяжко запускається на холодну. Так, включу підсвітку. Так, тут воно включається. Так, бачу, тут спідометр заклинивший. Так, ну пробуємо. Ні, дивіться, ще щось робить. І глохне. Таке ощущення, як подсос воздуха десь є. Так, пробуємо ще. Чути я чую цей мотор здалеку. Як проблема з клапанами. Ну, я коли заїжджав в гараж, дуже сильно чути, либо треба клапана регулювати, ну, під клапанною кришкою звук не дуже хороший, іменно по задній передачі. Так, ну давайте з чого почнемо. Ми маємо димогенератор. Давайте подивимося давлення топлива. Так, манометр один в мене поламався. Коротше, я його не туди підключив. А це купив, не знаю, Інтертул фірма. Ну, попробуємо його покласти. Так, от наше давлення 3,5. Доволі клапан у бокове тримає. Давлення, бачите, вообще почти не паде. То від топливоподачі ми відстаємо. Так, а що далі дивимося? Які процедури будуть? Я би хотів попробувати все-таки димогенератор зразу же. Куди, не знаю, може, з впускного колектора резинки пішли. Даже не знаю. Ну, вроді там немає. Так, включу світло. Так. Ну, мотор ще такий, не дуже в маслі. Так, що далі робимо? Так, ну, датчик холостого ходу не знаю, чи поможе. А от резинки впускного колектора можуть бути просівші. Бо бачите, видно, що під ними може бути підсос воздуха. Так, як не як машині вже. Думаю, чи тут є каталізатор ще, чи немає. Напевно, що немає, я думаю. Що. Так, ну давайте пробуємо. Підключаємо димогенератор і задаємо димову систему. Так, подивіться, яке китайці чітку штуку придумали. Це як давлення міряти. <laughs> Прикольно, даже дуже, дивіться, надувається. І закриває воно. Ну, не знаю. Вони ще дали одну на запас. Так, пробуємо ще, накачуємо, щоб воно впало. Так, ну вроді не лопне, чи лопне, зараз подивимося. Вроді не лопне. Так, от таке оборудовання. Так, я підключаюся прямо в впускний колектор і пробуємо, даємо туди диму.
Так, ну що, мені здається, що десь йде дим. Так, зараз будемо дивитися точно. Так, щось там димиться у нас, а де? Коротше, дивимося, ребята, де димиться. А димиться у нас так, як я кажу, що з впускного колектора, бачите? Ой, ти десь скрізь дими, відки це такі дими. Так. Так. Ага, це вже у нас їх пішов дим відси, бачите? А, в общем, не герметичний впускний колектор, бачите? Тут даже допомагає у нас без заміни датчиків. Так, от дивіться, я зараз подивимося точно, де це воно так там. Так, я нічого не можу поняти. Так, відки це такий димок іде? Так. А, дивіться, тут, кстати, датчик холостого ходу, дивіться. А він болтається просто. Щось там нашарив. Але із впускного колектора димиться відти. Так, давайте будемо дивитись. Так, а там, ребята, бачите, коротше, болтик відпав один. Отам, бачите? І другий. Другий у нас тримається, але болти якісь такі совєтські, ці криві, які я не люблю. Оце воно так болтається, бачите? Скоріше, що там резинки, напевно, гаплик. І це все шатається клапан звідси. У мене є нові такі датчики. Коротше, кладемо резинку, відкручуємо і опять пускаємо дим. Чому я цікавлюся впускним колектором? Бо я бачу, як би вам показати, оці резинки люблять посісти. Бачите, попри них якби видно бензин або нагар. То обично вони пускають, посідають, прогоряють, і машина починає плавати обороти, троїть, великий розход топлива і вбиває мотор. Так, ну все, давайте досягаємо датчика, там будемо дивитися. Так, от сняв саму резиночку, от самий регулятор холостого ходу. Ну, я поки не бачу потреби класти другий. Обично ці оригінальні, вони довго служать. Ну, самий носик я почистив. От. І давайте попробуємо покласти. Ну, резинку кладу крепшу, щоб воно там не гуляло. Також болтики там йдуть трошки довші, і там немає гравірів, того вони відкручуються. Я ці болтики не люблю, бо бачите, вони на ці шапочки такі. Але, ну, качество їх, звісно, хороше дуже. Так, ну що, поклав клапан холостого ходу. І також весь димить впускний колектор. Якщо буде вам видно. Коротше, відти йде дим. Так, я зараз попробую закрити.
Так, щось у нас, не знаю, глицерин закінчився чи що. По-моєму, да. Вроді би закінчився. Так, а ну подивимося, що тут у моїй коробочці ці. Так, тут десь є віконечко. Ні, вроді би ще є. Так, десь йде дим, а куди, я не знаю. В общем, димить. Коротше, з впускного колектора. Коротше, потрібно все міняти. Так, я виключаю. Також потрібно міняти оцю резинку, бачите. В неї є тріщини. Це вже все, бачите. І також тут у неї є тріщини з цієї сторони. Бачите, якщо ви будете бачити, отут є тріщина вже глибока. Коротше, це теж під заміну. Коротше, далі, обично в них так що також посадка дросельної резинки. І, коротше, щоб це все устранити, машина не буде троїти і буде гарно робити двигатель. Так, все. На сьогодні точно лишаю роботу, дзвоню до хазяїна. Будемо советуватися. Коротше, потрібно оце все, впускний колектор зняти, замінити всі резинки, також замінити резинки під форсунками, бо з-під форсунок теж димить. І далі пробувати заводити на холодну, вже як себе машина поведе. Все, поки що на цім все. Заміню ці всі резинки і покажу. Так, ну що, от зняв я впускний колектор. Вроді би все хорошо. Впускний колектор у нас ніде не пробитий. Також я дотягнув форсунки і буде теж заміна там резинок. І давайте звернемо увагу. От люди ставлять герметик, не знаю для чого. Комплект цих резинок в районі там 5 доларів. І хороший герметик так само стоїть. Ну, герметик хороший. А от де воно пускало, бачите, саме посівше. І також, бачите, оці всі резинки. Теж, бачите, вони всі просівші. Саме більше має, оце в нас ця сторона пускала. Але оцю резинку, якщо ви раз знімаєте, от робите мотор, то їх треба вже ну, міняти. Тому що другий раз ну, не можна їх ставити, вони вже просівші. І постійно у вас будуть підсоси воздуху. І це, по-перше, повишає розход топлива набагато, а по-друге, це всі порохи тягне все в мотор. Все, завтра будуть резинки, в мене є, але вони не підходять сюди. Ну, поки що на цім все, вже завтра продовжу, покажу. Так, ну от такі запчастини, от нові резинки. І будемо пробувати це все складати. Так що трубочки і на форсунки теж резинки, але будуть мої. Так, ну що, все склав. І перевіряємо, машина вже холодна, я лише її просто вигнав з гаража. А, ну, все хорошо, навіть можна і не перевіряти, але ще раз перевіримо. Так. Помилок більше немає по мотору. Заводимо.
Все отлично. Дивіться, ну, трошки неправильно показує тахометр. Ну, думаю, нічого страшного. Ну, мотор робить гарно, без троєній. Немає ніяких підсосів, я перевіряв все, а тепер можна сміло віддавати машину. Все, такий обзор. Помагають резинки. Ну, звісно, допомагає димогенератор. Дуже хороша штука, показує підсоси воздуху. Ну, резинки ці після 150 тисяч пробігу вони перегоряють і робляться сухі. Все, всім дякую за увагу, такий невеликий обзор.